одинадцятиметрову вертикальну шахту треба подолати, щоб потрапити в цю печеру. А це, до речі, висота четвертого поверху, не так вже і низенько. Падати принаймні є куди. До речі, це моя перша вертикальна печера, і це печера Перлина на Тернопільщині, в мальовничому заповіднику Медобори, просто в серці Подільських товтр. Свою назву печера отримала завдяки кальцитовим кулькам, які були знайдені в одній з галерей. Власне, вони і дали назву за свою схожість на перли. Їх називали підземними печерними перлами і також дорогоцінностями тролей. Щоб спуститись в печеру, а головне піднятись на поверхню, потрібно мати спеціальне спелеологічне спорядження. Але воно того варте. Печера абсолютно нетипова для Тернопільщини, де здебільшого гіпсові печери, які мають лабіринтовий характер. Перлина дуже схожа на якусь інопланетну істоту або кальмара. Вона вся усіяна сталактитами, сталагмітами, натьочками. Фантастично красива і абсолютно не